Ах ти ж, ласуня, ласуня, що ти ото твориш? Чого ти сердишся? І дерть з'їла, і водички попила, і сінце дала, біситься все. Казись, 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 казись. Давай же телиться. Вже замучила мене. Скільки можна оце? <laughs> Жданчики оці. Жду, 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 чекаю, чекаю, все ніяк. Ну нічого, прийде времечко, да, ласунюшка? Я тебе почистила, а ти опять на себе обсипала всю. Ну добре, я пішла. Давай, всього тобі хорошого. Доброго, придоброго всім ранку. Погода дуже хороша на дворі. Все хорошо, дуже тепло, тихо. От. Але хмарно. Ну нічого, вітру поки що немає. Все спокійно, а я йду від коровки, управилась у бабусі. Всіх накормила, картошки їй достала з погріба. Та йду додому. От такі у нас справи. Замучила мене вже коровка, ночами не сплю, переживаю все, заглядаю в монітор, а вона ніяк, а вона ніяк. Ну нічого, прийде пора, прийде, буде все добре. Кожен год отак переживаю, а що зробиш? Все боюся, щоб не проспала я. Бо, як завжди, обично вночі телиться наша коровка. Так що такі діла. День сьогодні просто замечательный. Так що. Але на дворі все одно грязько. Так у дворі можна щось вийти поробити. Не знаю, там може в сараях дедушка вийде. От, а так в дворі прибирати ще в садку грязько, нема як. Такі справи. Зараз відкриємо курочок. От, нагодуємо кексика. Ой, на дворі як хорошо. Так не хочеться аж в хату йти. Зараз я закрию фірточку. Так, і підемо. Сьогодні повинні привезти тушонку варити. Опять буде робота. Слава тебе, Господи. Да, кекс воно наматує круги. Наматує, наматує. Зараз, зараз я тобі дам їсти. Щас. <laughs> Щас піду курочок відкрию. От. І Так, положимо павербанк, бо ми вішаємо камеру із павербанком, щоб хватало на ніч. Випустимо курочок наших. Да, вони вже там співають, співають. Я ж їх оставляю, щоб вони поїли. Так, виходимо, дівчатки, виходимо. Виходимо на двір. Зараз я вам світло виключу. Виходимо, мої красавиці. Виходимо. Отак, побігли, побігли, побігли. Побігли вони. А як їм же хочеться щось поритися, поклювати, черв'ячка якогось знайти. Сьогодні черв'ячки повилазили, так тепло. Зараз глянемо, скільки градусів на градуснику, бо я і не глянула. А на градуснику у нас майже 8 градусів тепла. От така погода. Обіцяли сьогодні, що буде аж 12. Ну, добре. Що ж поробиш? Хорошо, а потім далі будуть заморозки ще, а потім опять оттепелі, так як завжди. То холодно, то тепло, то дощ, то сніг, то. В общем, якось так. Так, кекса ми вже накормили. А, він уже все ізлопав, стоїть, хвостом махає. Ну ладно. А я трошки позамітала в коридорі, поприбирала там зерно. Дівчата мої ось позбігалися сюди, балакають зо мною, да, дівчата? Біжіть, шукайте якихось черв'ячків. Ну, а я пішла у хату. Сніданок готовить і будемо продовжувати далі свій день. Так, вот сніданочок сьогодні, на сьогоднішній день мій. Кашка булгур з м'ясом, помідорчики мої любимі, хлібушок. Ну, якщо хочете трошки красної рибки, от такий завтрачок у нас сьогодні, сніданочок. І буде кава з молоком, як завжди, неизменно. Всім смачного! Сейчас я буду чистити от таку красивенну мойвочку. Велика, крупна. Пожарю її. Треба освобождати морозилку, бо буде молозиво. Я завжди його морозю, а тоді печу на продаж. Так що зараз займемося рибкою. Так, друзі, рибку я вже почистила. Зараз її переложу в мисочку, посолю. Вона поки постоє. А я приготовлю паніровочку і буду жарити. Ось таку рум'яненьку мойвочку я пожарила. А ще я варю пюрешечку з картопельки. Зробила салатик, і буде в нас такий обід на сьогодні.
Дівчата, ось ви задаєте мені там вопрос за телятко, але ще моя ласуня до сих пор нікого не привела. Все чекаємо. І оце ж вчора в неї висів весь день телефон, а сьогодні я його забрала. Пощупала її зв'язки там в неї коло хвостика. Але мені кажеться, вона ще й сьогодні нікого не приведе. Дочка сміється і каже: "Мама, вона, мабуть, тобі приведе Валентинчика". <laughs> Так що чекаємо, чекаємо і чекаємо. А я приготувала обід. Ось, та трошки попилісосила у хаті. Такої роботи ще немає, бо на двір сьогодні у нас і тепло, але хочеться піти, а там грязь кругом, не хочеться лазити по тій грязюці. Кажу чоловікові, прийде пора і будемо работати. А поки що приготовила доїльний апарат, саме відро, там трубки, все в мене перемите. Я передивилася тільки що, все в порядочку. Так що такі справи. Принесли вже й соломи туди, де телятко буде, все наготовили, а вона все ніяк, ніяк, ніяк і ніяк. Я вже замучилась, я не висипаюсь ночами, бо все в планшеті сидю, дивлюся, дивлюся, через кожні 2 години і дивлюся. Вона ні то лежить, то стоїть, ромигає, то <laughs> спить. В общем, якось так. Чекаємо. Думаю, що дочекаємося. Я дивилася по таблиці, там є в інтернеті таблиця отьолів коров. Ну і там, в общем, от і до скільки днів вона повинна носити. Але вона завжди в нас переходжує. <laughs> Якщо на бичка, то довше ще переходжує, якщо на теличечку, трошки менше, але все одно переходжує. Так що такі справи. Ну, а вам всього найкращого всім бажаю, всіх люблю, всіх обнімаю. Па-па. Думаю, що до завтра. <laughs> Може, мені ж завтра вдасться опять забрати телефон. Буду дивитися, бо це ж таке. <laughs>